Три секунди на роздум'я.
Чесно, ми бля, ну відпусти!
Раз, два, три.
Ми тебе просто, ми тебе не будемо займати, чесно. Та не бий, не бий, не бий, не бий.
Це відео, що розлетілося соцмережами, знімали четверо підлітків. На ньому видно, як неповнолітні знущаються та навіть катують десятирічного хлопчика.
Вчора. Не ори.
Бо шарать, я плюху тобі пропишу.
Сталося це понад два тижні тому на території недобудованої споруди у місті Зіньків. Та мама постраждалого про інцидент дізналася буквально днями.
Я так розумію, вони поширювали між своїми друзями. Десь воно дійшло до дорослих. Це мені знайомий прислав на телефон у Viber. Я зразу звернулася до поліції з цим відео. А потім, звісно, спілкувалася з сином. Це произошло п'ятого березня. Він об'ясняв тим, що він боявся мені казати, бо вони йому погрожували.
Учасники інциденту разом із батьками вже надали пояснення правоохоронцям. Зараз усі причини та обставини того, що сталося, з'ясовує слідство, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України, а саме за катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Поки триває досудове розслідування, а оскільки учасниками події є неповнолітні, правоохоронці не оголошують, на кого ляже відповідальність за скоєне.